Друзяки, ну що, готуємося сьогодні, я думаю, може, після обід поїдемо, попробуємо бризкати нашу кукурузку, бо вже, ну, я вважаю, вже 5. Дивлюсь по цьому, що цей, що рівно стоїть, ще не считаємо листок, ще 4. Ну, коротше, 4-5 листків. Вже треба їхати, тому що у нас приматітус, типа, ну, типа, тільки у нас нертусовське. То він до 7 листків, то вже треба їхати бризкати. Бур'яна як такового ще було у мене на однім полі, коротше, була дорога, її перенесли. Оце по цій дорозі заслався мишій. В самому полі де-не-де лобода б така ще, тільки два маленьких листочка, амброзіїнка така сама, така завбільшечки, а то падалка соняшника. Це весь бур'ян, який у нас є, що ми будемо бризкати. А так, оприскуватель у нас такий ось 800-літровий рюкзачок, цей обичний. Старенький вже, 2008 або 7 рік отако. Він ще ЮМЗ запомне, цей оприскуватель. То так. А цей насос минулий рік я на ньому поміняв. А все остальне на глаз. Браво, Саша, як там кажуть. <laughs> Бо в когось там браво 800 чи як там 1800 норма вилива. А у нас все ото газ в палас. Бризкаємо ми, може хто кому як цікаво буде, бризкаємо ми другою передачею. Ми все робимо, коротше, другою передачею. Друга і в тапок. Нема того там ото 1800, 1700. Ото в тапок 2300 і погнали. Саме більш-менш точно виходить. А ото почне гратися газом і починаються в тебе качелі з виливом. А як оце цей десь должні ми 80 літрів води хочу виливати. Щоб того оприскувателя нам хватало на 10 гектар. То так. Поки на щось блотніше нема, бризкаємо цим. А, то такі у нас справи. А ви пишіть, коментуйте, хто скільки лє води, хто чим бризкає. І